Реєстрація в пошуковику дуже проста. В першому полі вводите ім'я, як у закордонному паспорті, потім прізвище, потім ваш імейл. Дублюєте його. Повторюйте, потім вводите пароль. Пароль має містити велику літеру, прописні, одну цифру і мінімум вісім символів. Усе англійською мовою. Повторюйте пароль ще раз. Потім вибираєте і вказуєте ваше громадянство і вводите номер телефону. Вибираєте тут прапорець і зверніть увагу, що код країни там вже прописаний. Вводите тільки номер без коду країни. Вибирайте стать. Male – це чоловік, female – це жінка. І натискаєте кнопку «Приєднатися». У вас одразу відкриється така сторінка, і вам буде запропоновано одразу зробити активацію. Це можна зробити одразу або пізніше. Якщо ви хочете спочатку подивитися маршрути. Якщо ви хочете одразу, то тут два варіанти членства. Це якщо ви хочете тільки подорожувати. І партнерство. Галочку тут з партнерства знімаємо. Термін членства – це всього лише термін. Всі сто відсотків грошей йдуть на ваші подорожі. Після активації ці гроші одразу з'являться на вашому рахунку. Ви зможете використовувати їх при бронюванні. Для того, щоб зробити активацію, ми натискаємо на цю кнопку. Тут запропоновані варіанти оплати. В Європі найчастіше вибирають Visa або MasterCard з приставкою три D S. Натискайте, наприклад, Visa. Натискайте «Продовжити тут». Ми вводимо ім'я і прізвище, як написано на банківській картці. Далі вводимо номер картки, це шістнадцять цифр, потім вводимо термін дії картки і вводимо C V V-код. Це три останні цифри на зворотньому боці вашої картки. І натискаємо «Обробка платежу перед активацією». Переконайтеся, що у вас є достатня сума на картці та піднято ліміт для оплати в інтернеті на цю суму. Якщо у вас картка в іншій валюті, то автоматично відбудеться конвертація за курсом вашого банку. Про це можна не переживати. Після оплати гроші з'являються на вашому рахунку в кабінеті, там же буде квитанція про оплату, і на пошту прийде лист від страхової компанії, яка гарантує збереження ваших коштів. Після оплати в лівій частині меню можна перейти в пошуковик, вибрати відповідний вам круїз і відразу забронювати його, використовуючи ці кошти, що у вас з'явилися на рахунку, або можете використати програму лояльності та отримати двадцять п'ять відсотків знижки від тієї ціни, що ви знайдете в пошуковику, продовжуючи роботу накопичення на свій круїз після активації. Зв'яжіться зі мною, задайте питання, які у вас з'являються, або якщо вам потрібна моя порада щодо вибору круїзу.